Сезонний призов в Україні. Чи краще сказати, велике полювання?
Мне не дали ни повестки, ничего. Я зашел, они спросили, где я учусь. Я сказал, что у меня незаконченное высшее, я еще не защитил диплом.
Як військкомати виконують нормативи по наповненню армії? Та що з того виходить?
І його схватили, забрали і все.
Тільки в люстраторі ексклюзивне інтерв'ю та шокуючі факти від військового комісара Одещини.
Мое мнение, что просто ребятам надо идти было служить в армию.
Мы проверили у него документы, вы его забираете. Если у него есть, как он утверждает, что у него есть военный билет, белый. Мы сейчас будем разбираться.
Где разрешение на эти действия?
Покажите бумагу.
В студентських гуртожитках, громадському транспорті і просто на вулиці. Ось так виглядає призов по-українськи в Одесі.
Примерно 8 часов утра ко мне зашли три работника военкомата. Мне не дали ни повестки, ничего. Я зашел, они спросили, где я учусь. Я сказал, что у меня незаконченное высшее, я еще не защитил диплом.
Андрій Шутов, студент п'ятого курсу Одеської харчової академії. Одного ранку військові увірвалися в гуртожиток та забрали хлопця, нібито на медогляд. В результаті вже за добу він опинився за 500 кілометрів під Києвом. Вражає?
Це безпреділ. І його схватили, забрали і все.
Я случайно узнала, що його забирають в армію. Забрали у воєнкомат і відправили в той же день, відправили в військову частину.
І з цього моменту починається найцікавіше. Тепер усе по порядку.
Громадяни будуть призиватись на 1,5 роки. Виключення будуть тільки для тих, хто має вищу освіту, хто призивається до Збройних сил, вже маючи вищу освіту бакалавра, магістра, спеціаліста.
Цього року з 1 квітня призов на строкову службу в армію стартував за новими правилами. Згідно указу президента, терміни призову продовжили до 30 червня. Студенти можуть розслабитися. Для цього лише потрібно мати відстрочку з вишу та документ, що підтверджує навчання на денній формі. І як ви думаєте, це когось цікавить, окрім самих студентів?
Этот документ я предоставил уже в областном военкомате. Не знаю, как зовут эту женщину, она с приморского отделения. Показал ей, она мне сказала: эту отсрочку можно засунуть себе в карман.
З Андрієм я зустрілася біля однієї із військових частин на Київщині. За законом його не має тут бути. За тиждень у нього захист диплому, а він тут з поголеною головою і купою питань.
Да, я должен служить Родине, но хотелось бы это сделать, когда уже получу диплом.
У військовій частині мені підтвердили, Андрій і справді тут не повинен бути, тож найближчим часом він поїде додому. Правду кажуть, в армії спочатку стрижуть, а потім розбираються. Тож і ми вирішили усе з'ясувати і вирушаємо туди, де усе почалося. З'ясувати, що узагалі відбувається, команда люстратора вирушає до Одеси. Це гуртожиток харчової академії, вишу, де і навчається Андрій, і звідки, власне, його та інших загребли в армію, у повному розумінні слова. Тут досі не можуть оговтатися після недавнішньої облави, придивляються до кожного незнайомого обличчя. Тож поява знімальної групи викликає відповідну реакцію. Вахтер гуртожитку прямо перед нашим носом блокує двері.
Відкрийте, будь ласка.
І тільки пізніше, прокричавши, хто ми і що ми, потрапляємо всередину.
У мене аж мурашки по кожі йдуть. Ходили навіть по комнатах, от у Ярика одного, у Ярика Наталія Івановна. Так стукали в двері, що полочка впала. Це безпреділ. І його схватили, забрали і все.
Так і хочеться процитувати «Усім лежати, працює приморський воєнкомат». Враження таке, що усі тут в постійному очікуванні, що за ними прийдуть.
Послухай, можете зі спини сказати?
Про візит люстратора до Одеси вже знали у військкоматі, тож несподіванкою для охорони я не була.
Чому ви не хочете мене пускати? Ну, скажіть.
Девушка, потому что нельзя нас туда, вот команда не пускает никого.
А чому немає? Яка команда? Від кого?
От военкома.
Послухайте, послухайте, це не є режимний об'єкт.
Что? Что?
Я можу бути ось тут в приймальні.
Хорошо. Где?
Врешті і здоровий глузд, і права журналіста перемагають, але з порогу повідомляють, приморський воєнком на лікарняному. Певно, перепрацював, виконуючи норми по призову. Добре, йду напряму до його керівництва. Знайомтеся, Сергій Лобан, виконуючий обов'язки комісара Одещини. Одразу до головного. Прошу пояснити дії працівників комісаріату.
Естественно, это природно, он должен брать в случае какой-то угрозы, брать оружие в руку, идти защищать свою страну, свою маму, свою это сам, правильно? Без всяких вопросов. Вы, говорите, забирайте с гуртожитка. Гуртожиток — это так же, как и квартира, как же дом частный.
Отже, виходить, комісар підтверджує, гуртожиток – місце проживання. Ну, майже як приватна територія.
Вриваються, заходять нагло працівники військового комісаріату. Що це взагалі таке відбувається?
Працівники військового комісаріату нагло не заходят.
Це безпреділ. І його схватили, забрали і все.
Проти фактів воєнкому апелювати складно. На допомогу кличе юриста.
Призов 2015 року жодним чином не відрізняється від призов на строкову службу, жодним чином не відрізняється від призову 2013 року, від призову 2001 року, від призову 1995 року.
А вже ж, щось я такого не пригадую. А ви?
К чему такая спешка? 29-30 числа они просто массово взбесились и решили всех забрать.
Щоб ви розуміли, що це означає. 30 червня закінчується відстрочка для всіх студентів 4 та 5 курсу денної форми навчання. І якщо студент мав би захистити диплом, уявімо, в липні, це нікого не цікавить. Де юре таких хлопців не мають права забирати, де-факто на це наплювати.
Знаете что, у нас есть ряд ректоров и студентов, которые не хотят идти в армию, ну не хотят выполнять свою конституционную обязанность.
Ось так. Якщо не всесвітня, то принаймні загальноуніверситетська змова ввижається комісару. Він переконує, декани та ректори допомагають відкосити від армії. І не комусь окремо, а, як то кажуть, гуртом.
Тобто ви звинувачуєте, можливо, і деканів в тому плані, що вони спеціально ставлять пізніше захисти, чи як?
Они, да не вопрос, они борются за своих студентов, потому что студенты, контрактников нету, нету финансовых потоков в учебное заведение. Они просто раздувают эту систему, потому что они прекрасно знают, если парень уйдет 30 числа, они потеряют студента 1 числа сентября.
А тому воєнкомати вирішили на свій розсуд коригувати навчальний процес.
Рішенням районної призовної комісії визначається, коли цей період навчання буде закінчено. І зміні він вже підлягати не може.
За словами Андрія Шутова, військкомат не тільки на свій розсуд визначає, хто студент, а хто ні. Медична комісія там теж суто формальність. За його словами, усім юнакам в особових справах лікарі писали «здоровий».
Когда я зашел, кажется, к невропатологу, я сказал, что у меня были проблемы с шеей, и я не помню диагноз точно, у меня болела голова из-за этого 2 месяца. Я ходил, делал снимки, делал, как они называются, томографии.
Та от новий рентген, запевняє хлопець, йому відмовились робити. Більше того, не випускали, доки призовники не підпишуть два документи. Один – про нерозголошення інформації, другий – про те, що студент погоджується вступити у лави армії. Як вам це?
Такого не бывает, чтобы вот непридатные мы послали.
Знайомтесь, Анаїда Арієва, старший лікар Приморського районного військкомату. Жінка наполягає, всі діагнози перевірені та підтверджені, але обмовилась.
Мы заинтересованы, все, что было бы, и дать, конечно, в армию набор.
Обурені військовим свавіллям, батьки вже атакують заявами військову прокуратуру, але там тільки розводять руками.
Прокуратура не має повноважень для проведення перевірки законності дій службових осіб, в даному випадку військового комісаріату Приморського району міста Одеси, щодо призову на військову строкову службу. Перевірку можуть провести Одеський обласний військовий комісаріат або Міністерство оборони України.
Ви це чули? Військкомати перевіряють самих себе. Військова прокуратура виходить некомпетентна. Де справедливість? Більше того, судячи з позиції найвищого керівництва, роботою комісаріатів задоволені. Ще б пак, якщо заходи по забезпеченню армії, чи краще назвати нормативи, виконуються.
Іде питання наведення порядку в державі, в тому числі і в плані військового обліку.
Виходить, що в нас був безлад, і військові вирішили навести порядок. Непогано, я б сказала, в окремих випадках їхню роботу можна поставити за приклад багатьом підрозділам МВС і навіть СБУ. І те, що називається облавою, генерал-майор Талалай називає процедурою.
Процедура, яка є, це ніякі не облави, це системна робота, і в засобах масової інформації оці всі випадки висвітлюють з надзвичайно з негативним характером. Це якраз і діє на те, щоб заважати органам виконавчої влади.
Без образ.
Вы не проверили у него документы, вы его забираете.
Так, ви це називаєте системною роботою.
Где разрешение на эти действия?
Якщо так, вона і справді останнім часом має системний характер. Від чого вам зірочки та подяки, а військовим частинам, підрозділам розгрібати. А з тим, що лишиться, як ви кажете, вже наводити порядок у державі. До речі, після втручання люстратора кількох хлопців, у тому числі Андрія Шутова, відправили назад до Одеси. І тут навіть не наша заслуга. Військові й самі розібралися б. Просто ми пришвидшили це. Тільки от цікаво, хто буде відшкодовувати трансфер відбракованих призовників. Це що, чиїсь помилки виправлятимуть за бюджетні кошти? Поза камерою керівництво частини розповіло, що у таких випадках, коли до них потрапляють студенти або бачать сумнівні діагнози, усі претензії до військкоматів. І про це повідомляють нагору. Там нібито мають реагувати. Тож люстратор прослідкує, аби цього разу таку реакцію відчули в Одесі. Справедливість є.